Президент Джо Байден виступив із щорічною промовою у Конгресі про стан держави. Велику частину виступу він присвятив війні в Україні. Зокрема, закликав Конгрес надіслати йому на підпис законопроєкт про допомогу Києву та союзникам. Байден апелював до того, що Путін не зупиниться в Україні, а США потрібно зберегти лідерство в демократичному світі. У промові він також розкритикував свого попередника та ймовірного опонента на виборах Дональда Трампа за загравання із російським президентом. Він сказав до Путіна: «Роби все, що хочеш», заявив у промові Байден. Трамп відповів у соцмережі: «Це, можливо, найбільш гнівна, найменш співчутлива та найгірша промова про стан держави. Це ганьба для нашої країни». А от щодо партійного соратника Трампа, спікера Палати представників Майка Джонсона, оглядачі зауважують його дивну поведінку, мовляв, той надто багато схвально кивав під час виступу Байдена. Скоріш за все, Дональд Трамп буде оголошений кандидатом від республіканців на партійному з'їзді у липні. Про це заявила остання головна опонентка Трампа на праймеріс Нікі Гейлі. У середу вона оголосила, що сходить з дистанції. За день до цього у низці американських штатів відбувся так званий супервівторок, коли партії провели внутрішні вибори. Трамп переміг із великим відривом. Гейлі, попри очікування деяких оглядачів, не оголосила, що піде на вибори незалежним кандидатом. Але вона також і не підтримала однопартійця Трампа. Президент Джо Байден тим часом закликав приєднатись до нього виборців Гейлі. Швеція стала 32-м членом НАТО. Ратифікаційні документи у четвер були презентовані у Вашингтоні прем'єр-міністром Швеції Ульфом Крістерсоном та держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Шведський прем'єр оголосив, що Стокгольм підіймає видатки на оборону до 2% ВВП за натівськими стандартами. Також Швеція збільшує кількість призовників та зміцнює цивільну оборону. Торік членом НАТО стала сусідка Швеції Фінляндія, яка має 1340-кілометровий кордон із Росією. Обидві країни подали заявки на членство в найбільшому військово-політичному альянсі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ймовірне використання Росією Starlink розслідують у Конгресі. Демократи із Палати представників хочуть перевірити, чи запровадила компанія SpaceX Ілона Маска адекватні заходи щодо запобігання використання Росією супутникового інтернет-сервісу у війні проти України. Про це пише видання The Washington Post. Законодавці у листі до SpaceX попередили, що це становить серйозну загрозу безпеці України, життям українців та національній безпеці Сполучених Штатів. У лютому Головне управління розвідки Міноборони України повідомляло, що термінали Starlink надходять до Росії через треті країни і що війська РФ використовують їх на фронті. Це порушення санкцій США, нагадують конгресмени.
У відставку йде ветеран американської дипломатії, заступниця держсекретаря Вікторія Нуланд. Про це повідомили у Державному департаменті. Вона віддала дипломатичній службі понад 30 років та найбільше запам'яталась як прихильниця допомоги України та яскравий опонент Путіна, пишуть американські ЗМІ. Вона регулярно відвідувала Київ ще з часів Євромайдану. Саме вона адвокатувала за надання Україні зброї ще за президента Обами, за що не раз ставала об'єктом критики російської пропаганди. Андрій Борис, Голос Америки.